Вашій увазі пропонуємо. Ні, я не можу. Слухай, я не можу. Він білий. Він білий. Дай я отак от зроблю. Білий килим, по-інакшому ні. Якісний килимок з велюру. Ще не то. Секундочку, я знаю як. Ми запаслись, секундочку. О! А тепер для цього килима у нас подарунок для вас будуть білі шкарпетки. Ну, якщо без жартів, килим якісний, килим з велюровою ниточкою. У нас ще таких якісних килимочків не було. Хочу, щоб ви поглянули ближче. Получається, тут, де велюрова ниточка, повністю, повністю велюрова ниточка. Подивіться, яка вона розсипчата, яка вона класна і приємна на дотик. І крізь цієї велюрової ниточки пробивається мармур, мікрофібра, сірі відтіночки світло і беж. В розмірі є до чотирьох метрів. Ми навіть ще не розпаковували, нова колекція. чотири метри також є доріжки, можна робити абсолютно різні розміри. Я можу вам порадити ходити в білих носках. <laughs> Це якщо без жартів. Якщо вам не подобається з бахромою або овальна форма не підходить, є прямокутна форма, будь ласочка. Прямокутна форма також є. Це класична форма килима, який буде підходити вам абсолютно під усе. Мармур. Шикарний килимок для вашої шикарної зали. Хто його застелить в кухню? Мінус тридцять відсотків знижка. Фото з кухні.